І зараз маю честь запросити до діалогу БЛІЦ-інтерв'ю про актуальні завдання забезпечення когнітивної безпеки українського та міжнародного суспільства начальника головного управління розвідки Міністерства оборони України генерал-лейтенанта Кирила Буданова. Пане командире, будь ласка. Представляю модератора. Це наш шановний гість з Естонії, який якраз учора під час російської кривавої атаки на цивільне населення України приїхав до нашої столиці і на власні очі побачив і відчув принади руського міра. Дмитро Теперик, директор Національного центру інформації про безпеку та оборону Естонії, засновник і лідер естонсько-української програми Стійка Україна. Вітаємо, плідної, цікавої розмови. Шановні друзі, пане генерале, вітаю вас. Вітаю. Так, і хоча час на нашу інтерв'ю обмежений, дозвольте мені почати з привітанням і щирої похвали вам і вашому відомстві. Відомству, як кажуть в нас в країнах Балтії, якщо виникає питання, що там по русні, то відповідь найкраще шукати в українських друзів. Нещодавно ми з радістю спостерігали черговий успіх українських дронів лише за 40 кілометрів від естонського кордону в Услузі. А оскільки тема нашого міжнародного форуму інформаційна війна, то такі досягнення, як на мене, є потужним сигналом у стратегічних комунікаціях. Бо це не плакат, це не гасло. А вибух, який чути і в Кремлі, і в Брюсселі, і в Берліні, і в інших столицях, я маю казати, що ви створюєте реальність, що Росія більше не має тилу. Браво! І тому моє перше питання до вас в контексті російських військових навчань, Захід-25, який ви ну, потенційно бачите виклики у сфері. Інформаційної та когнитивної безпеки саме для України, і можливо теж для інших європейських країн у регіоні. Дякую вам. Дякую за це питання. Я почну, мабуть, з останньої частини вашого запитання. Ви сказали, які виклики для України і можливо європейських країн ми можемо бачити в проведенні спільних навчань? Які почнуться, до речі, через два тижні вже. І ви використали термін когнітивний вплив, який можуть мати. Так от, мабуть, що в контексті нашої дискусії щодо інформаційної безпеки і протидії дезінформації, це є один з основних е, чинників впливу. Бо ці навчання, після того, як відбулися події 2022 року в Україні, вже чітко е, Отримали, скажімо так, чітко окреслені межі сприйняття, саме когнітивні. Тобто їх вже назавжди починають сприймати ні як навчання, як щось можливо більше, ніж просто військові маневри. І саме в цьому є проблема. Із їх поч... зараз йде хвиля нагнітання ситуації. А з першими днями їх поч... початку активної фази, це я скільки пам'ятаю, 12 вересня буде. Ну, буде просто шалена хвиля інформаційного, інформаційного загострення, якщо хочете. Вкиди будуть йти абсолютно з усіх боків, це теж треба розуміти. відсотків 90% там будуть російські, 10%, на жаль, інші. Це теж треба пам'ятати нам всім добре. І буде нагнітатися істерія. Перше, що я б хотів би сказати, ці навчання, вони в принципі, якщо беремо саме військову і військово-політичну складову, беруть, мають за мету наступне: це відпрацювання окремо взятих маневрів, по як це написано у них діям на західному напряму театру, театру воєнних дій. Тобто вони будуть, скажімо так, розігрувати певні елементи війни майбутньої, вже це не по Україні. Тут мова якраз іде як, якщо хочете, символ. символ і знак для, перш за все, європейських країн, а самим першим якраз для Балтійських країн, представником якої ви зараз являєтесь. І, і, на жаль, ви потрапите під серйозний зараз тиск інформаційний. З початком активної фази цих навчань, яка буде супроводжуватись певними вкидами, інформаційними провокаціями і так далі. А вони вже зараз почалися. Тобто, там же ж кажуть про Україну тільки в контексті, що це може нести загрозу. А в основному вони прямо кажуть, що от ми біля кордонів, Балтійських країн, тут зараз розгорнемо і всі побачать нашу силу. В тому та -то і є проблема, що тут вже почалася когнітивна, когнітивна функція почала працювати. Ніхто не сприймає ці маневри як маневри. Їх сприймають як якусь серйозну проблему. Це правда. Це правда. І я сподіваюся, що е, ваші колеги колежанки з країн Балтії мали не мали можливості навчитися тут, в Україні, як протидіяти цим загрозам. Наступне питання до вас щодо мікрофон не працює. Я намагаюся. Окей, о, запрацював. Так, да. це теж був вплив, але не когнитивний, а фізичний. Що я казав? Що я щиро сподіваюся, що ваші колеги і колежанки з країн Балтії мали і мають можливість вчитися тут теж в Україні, в Україні як протидіяти. Цим когнитивним загрозам. І тому я теж витаю таку потужну амбіцію створити інститут стійкості. Як на мене, це, це прям дуже-дуже гарне рішення. Наступне питання буде щодо протидії Саме протидії дезінформації. Багато експертів кажуть, що. Класичне е, розвінчення міфів і протидії дезінформації вже не працює, тобто вона не є ефективною, і тому потрібно розвивати нову систему стратегічної комунікації на основі принципу так званої когнитивної переваги на англійську це cognitive superiority, якщо на терміни НАТО. Тому вам питання, яким чином ця концепція когнитивної переваги інтегрується в сучасну систему національної безпеки України? Е, важке питання, тому що в самому формулюванні є проблема. Когнітивність це, скажімо так, про щось стале і довге. Це не можна зробити отак в один момент. Воно просто не працює. Це те, що за довгий час має почати сприйматися як, скажімо так. Як істина, як щось своє, е, якщо хочете, це щось схоже з навіюванням, але системним. Це не можна зробити за одну хвилину. Е, в тому-то є проблема. Якщо хтось вірить, що є якийсь чарівний шлях, як когнітивно підійти до вирішення цього питання, це помилка так просто не може бути. Знаєте, ну не можеш, вибачте, жінка народити дитину за місяць. Так не буває просто-напросто. От є певний термін, як це має відбутися. Дякую. Як ви бачите, в мене багато питань тут, але я не знаю, чи ми встигнемо е, отримати всі. відповідь на всі. Але я пропоную зараз поговорити про е, розвиток е, громадянської стійкості, тому що, звісно, всі ці е, загрози. вони... Е, ну, Комплексний і складний, і треба залучати е, фахівців з інших сфер, тобто теж з громадської сфери. Е, можливо, ваше відомство і ви бачите якісь стратегічні підходи, які ви вважаєте ефективними для ось формування в українському суспільстві е, те самої здатності протистояти когнитивним загрозам. Е, і ще одне питання до цього, які навички стійкості ви б хотіли бачити в наступних поколінь українців. А ви подивіться довкола, от ми якраз і зібрались для того, щоб об'єднати громадянське суспільство довкола вирішення цієї проблеми. Не можна вирішувати щось на бумазі, не... не спускаючись, скажімо так, до тих людей, які мають це все робити. От ви ж приїхали сюди, ви зараз знаходитесь в цьому форумі, боретесь. Намагаєтесь боротись з дезінформацією і так далі. І всі ці люди, які зібралися зрештою, їм цікава ця тема, мабуть, якщо вони сюди прийшли, вони хочуть приймати в цьому якусь участь. Це і є згуртованість суспільства. Коли є згуртованість суспільства, навіть будь-яка, вибачте, ахінея, вона буде працювати. Якщо її нема, ну так можна говорити про що завгодно, але це все одно не буде сприйматись. Це перша теза. Друга, що я вам хотів би додати. Протидіяти масштабній дезінформації неможливо, якщо у вас немає чітко вибудованої підтвердженої хоч чимось своєї позиції. І це є величезна проблема. Якщо стратегічно не задати алгоритми, будь-яка протидія вона не сприймається. Абсолютно. От гарний приклад: на жаль, він не наш, нашого ворога. Як вони тоді в 2014 році. Саме когнітивно, до речі, впливали на суспільство на окупованих територіях. Перші десь півроку це насправді дуже гарно не працювало. Маєте пам'ятати ці всі історії про розп'ятого хлопчика в трусиках, але Янголів і так далі. Я, до речі, ну, під час обмінів періодично чую до сих пір ці історії. Що от... Зрештою, це ж ви зробили тоді, в 2014-му, І подивіться на алею Янголів. Так нема ні алеї, ні, ні Янголів, нікого нема, але люди в це вірять. Тому що системно це йшло по всіх каналах, по всіх радіо, по всіх там можливих ресурсах інтернету. Росіяни системно писали, щоб була така от подія. І далі експерти, всі, хто як там бачив по-своєму, це все описували, пояснювали. Хтось сказав, ну так це правда, хтось казав. Ну, мабуть, якась брехня, але ж на чомусь воно базується. І просто ця історія, вижимка з неї, але Янголів, розп'ятий хлопчик, там, і так, вона лишилася в свідомості, і нічого з цим не зробиш. Це дуже гарний приклад правильної системної роботи. На жаль, проти нас, але він яскравий і правильний. Якщо ми не підійдемо до цього приблизно таким же чином, на жаль, намагання будуть марними. Якщо говорити про майбутнє, то. Ну, ви саме зараз казали, що росіяни спрацювали якісно. і коли ну, щойно ЗСУ звільнять тимчасово окуповану територію України, там вже буде населення мешканці, яких буде потрібно теж когнитивно деокупувати, тобто працювати з їхньою свідомістю, з світоглядом тощо. Про це завдання і про цю мету, як я знаю, тут в Україні вже почали думати. Може, ви теж щось нам можете про це казати? І які плани можуть бути на майбутнє? Знаєте, мене періодично запрошують почитати лекцію в інститут після дипломної освіти майбутнім керівникам місцевих адміністрацій. Є такий специфічний курс. І це найчастіше е, питання, яке я чую найчастіше. А що нам робити, коли ми, дасть Бог, когось десь звільнимо, і от ми туди заходимо, а там же всі, от просто просичені московською пропагандою, і що з цим робити? І я, в принципі, їм відповідаю плюс-мінус, от те саме, що зараз ви почуєте: що перше, без системного підходу нічого не буде. Друге, просто казати їм, що... Ви всі ідіоти, вам казали брехню, це не спрацює, на жаль. Бо людина психологічно не хоче визнавати, що вона десь помилялася. Просто от не хочеться їй це визнавати. Навіть якщо вона знає, що це так, це завжди буде стикатись спротиву. Тобто тут потрібен системний, класичний, системний, покроковий підхід. Не можна показувати цим людям, що їх сприймають як ворогів. Це наші громадяни. Це вони потрапили в дуже важку ситуацію, і так сталося, що вони були під окупацією. Якщо ми почнемо всю цю безсистемну роботу, не дай Боже, ну так виявиться, що ми створимо просто внутрішню собі ще одну точку нестабільності в кожному, в кожному місці, де таке станеться. Бо з'явиться величезна кількість людей, яка буде казати, а чого ви з мене робите ворога народу, в чому я винний, я працював там, не знаю, в котельні, а я лікар в лікарні був. В чому моя особиста вина? Це серйозніше питання. На жаль, воно немає... не має відповіді, воно не вирішено. На жаль, до сих пір, але сподіваюся, що в той час, як це станеться, ми дійдемо все ж таки до системного вирішення цього питання. Дякую. Ну говорячи про системний підхід, я не сумніваюся, що ви, ваші колеги, застосовуєте теж системні методи стратегічного і сценарного планування різних загроз щодо майбутнього і ну, прогнозування нових загроз. То, може, є приклад, як розвідка готується реагувати на виклики, які можуть бути на ближчі 7-10 років. Маєте на увазі в інформаційній сфері? Так, ну, тут саме інформаційні. Але якщо є інші приклади, я думаю, теж буде цікаво почути. Давайте так. Взагалі, ця війна, в принципі, вона змусила всі спеціальні служби, розвідувальні служби змінити свій підхід до інформаційної безпеки і змусила нас створити велику мережу, ну, скажімо так. Майданчиків, де... через які ми можемо доносити ту чи іншу потрібну нам інформацію. Це досить таки широка розгалужена мережа. Є ті, які ну, зрозуміло працюють у нас на протидії дезінформації, є ті, які ми засовуємо з протилежною метою на противника, але ж вони теж залишаться. І знову ж таки, в контексті майбутньої деокупації наших територій, ну, треба розуміти, що багато хто з цих людей перший період, ну, обираючи умовно, між там, каналом Інтер і Росія 1, буде обирати Росія 1. Це теж треба пам'ятати. Тому створена ціла мережа ресурсів і для таких громадян. А таким чином, скажімо так, я привідкрив вам завісу, ми плануємо когнітивно впливати, змінювати їх. Мислення, зрештою, не тільки думки, а мислення це те, до чого як прикладу до прикладу, ми готуємось. Дякую. Ще хочу торкнутися теми інновацій, ну, наприклад, технології, на кшталт штучного інтелекту полегшують чи ускладнюють вашу роботу. Ми штучний інтелект здебільшого зараз використовуємо в контексті обробки великих масивів інформації. Це стосується роботи з базами. Перш за все, з базами, бо не знаю навіть цифри такі, ну мільйони мільйони гігабайт цієї інформації. І щоб знайти те, що тобі потрібно, можна просто не знайти, відверто скажу вам. Штучний інтелект справляється, слава Богу, з цим питанням більш-менш. Що стосується використання його, скажімо так, як багато хто уявляє в якихось там системах озброєнь, на жаль, на жаль, поки що. Серйозного прогресу я не бачу. Я вірю, що він буде, але його нема. Те, що стосується окремих елементів, які стосовуються в дронах, там, до наведення фінальне і так далі, так, але ж це далеко від того, про що всі мріють. Але не опускаємо, як то кажуть, руки, працюємо далі. Я вірю в те, що в найближчі 10 років все ж таки бойового робота, справжнього бойового робота, ну ми побачимо. Але це не буде сьогодні, завтра. Ну, я вважаю, що е, така успішна інноваційна співпраця е, з вашим відомством неможлива без співпраці з науковцями, освітянами іншими е, фахівцями. Е, тобто, ви закликаєте їх вам максимально допомагати широко. максимально широко наукову спільноту наукову спільноту, і як б сказав, таких інноваційників. Ми дуже широко їх використовуємо, користуємося їхніми послугами, їхнім розумом, скажімо, прямо. Є наш особистий науково дослідний інститут. Ну, вони, от, довкола нього, як то кажуть, акумулюються. Дякую. На останнє. Я не можу не запитати про міжнародну координацію, бо в нас спільний ворог, і не тільки в нас, і теж про можливі нові альянси. Може, ви знаєте, що вже зараз наразі гарно працює, але що потрібно поліпшити, виправити, змінити. Тобто, які перспективи нових таких стратегічних платформ і партнерств у сфері інформаційної, когнитивної безпеки ви бачите? Ну, ви знаєте, якраз от з Балтійськими країнами ми, в принципі, мабуть, роки два тому більш-менш так поєднали свої зусилля, причому досить таки плотно і плідно. Плотно поєднали і плідно працюємо, маю на увазі. Ну і, до речі, от, ваше знаходження тут, в принципі, цьому є співпраця свідчення, що ця співпраця налагоджена. Те, що спільне, спільні загрози у нас, спільний ворог, це зрозуміло. І. Є таке прислів'я гуртом і батька бити легше, ви ж знаєте це. Ви невеликі за розміром країни. Я не кажу про там, велич просто за розміром. Зрозуміло, ну, не вистояйте вам самим проти прямої російської загрози. Нам важко, це теж очевидно, але разом об'єднавши свої зусилля, у нас є хоча б шанс на це. Є можливість, є шанс. В чому реальний є шанс? Якщо залишатись наодинці і казати, ну там це ж у сусіда проблема, а я тут до чого. На жаль, це призведе, може призвести до досить таки трагічного завершення. А мені особисто цього б не хотілося. А, ну, звісно, є інформаційні загроза не тільки з боку країни-агресорки Росії, на жаль. А, як ви вважаєте, як краще реагувати на різні от такі інформаційні маніпуляції з боку інших країн? Я не знаю, хто тут в залі. Я ну, умовно кажучи, Китаю, Угорщини і Словаччини? А немає різниці, яка, як то кажуть, як то кажуть, обгортка? Е, механізм. Я, вам, я почав з цього потрібен стратегічний підхід. Якщо у вас чітко вибудована система, що от з'являється якась інформаційна загроза, ми маємо зробити офіційну заяву, від офіційну, до прикладу там, від офіційних осіб, які відповідають за той чи інший кластер. Потім е доєднати до цього пояснення експертів, які нібито з громадського сектору. Після цього доєднати, скажімо так, активний вплив по лінії спецслужб для висвітлення в правильному світлі. Тієї чи іншої контрпропаганди, контрінформації або спростування цих чуток. Ну і зрештою, все це має опиратись хоч на якісь факти. Бо якщо ми просто кажемо ні, вони все брешуть, це теж не працює. Якщо нема фактажу, який підтверджує брехню або ну, викривлення інформації, нічого не вийде. І знову ж таки, якщо просто обмежитись там офіційними заявами, ну, погано, це не спрацює. Тільки в комплексі це дає змогу насправді перемогти в такому змаганні. Бо закидати дезінформацію набагато легше, ніж з нею боротися. Це я вам, як фахівець, який такі речі теж часто по ворогу нашому використовує. Закинути легко, протидіяти важко. І на останнє одна порада вашим українським партнерам які можуть бути тут в залі, і одна порада вашим європейським партнерам. А я ж кажу: єднаймося. Треба єднатися. Без єднання нічого не буде. Самі по собі ну, багато є історичних прикладів, коли та навіть за останні 100 років багато європейських країн, ну, так би мовити, не хотіли звертати увагу на ті проблеми, які з'являлися у їхніх сусідів. Зрештою, це закінчувалось завжди погано для всіх. Абсолютно для всіх. Гарна новина в тому, що це закінчилося завжди погано і для тих, хто починав ці проблеми, але погано в тому, що дуже болісно все це відбувалося. Тож, єднання. В'єднання наша сила. Супер. Дуже дякую, пане генерале.